Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. США схвалили відправку Україні винищувачів F-16 із Данії та Нідерландів після завершення навчання пілотів. Про це у п'ятницю 18 серпня повідомило агентство Reuters із посиланням на неназваного офіційного представника Вашингтона. Українські пілоти отримують винищувачі відразу після завершення тренувань. Цитата: «Я пишу, щоб висловити повну підтримку США як у передачі Україні винищувачів F-16, так і в навчанні українських пілотів кваліфікованими інструкторами F-16. Йдеться в листі держсекретаря США Ентоні Блінкена його колегам із Данії та Нідерландів, копію якого і отримали журналісти Reuters. Він додав, що це дозволить Україні повною мірою скористатися своїми новими можливостями, як тільки перша група пілотів завершить навчання. На таке рішення в своєму телеграм-каналі натякнув і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Ще однією хорошою для України новиною стало рішення європейських партнерів передати нашій Україні системи ППО на понад 100 мільйонів доларів. Група європейських країн, очолювана Великобританією, оголосила у п'ятницю про передачу Україні систем та обладнання для протиповітряної оборони на суму 90 мільйонів фунтів – 115 мільйонів доларів. У цю суму входить контракт на 56 мільйонів фунтів з норвезьким оборонним підприємством Кьонгсберг про постачання колісних систем ППО «Кортекс Тайфон», призначених для виявлення та знищення безпілотних літальних апаратів. Про це більш детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Станіслав Маньков, технічний експерт з авіації. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня і вам. Дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Зважаючи на строки навчання українських пілотів, чи можна сьогодні припустити, коли Україна отримає перші F-16?
З великою долею ймовірності ми не можемо, як цивільні, припустити, коли наші війська дійсно отримують літаки західного зразку. Просто через те, що якщо зараз з'явилася інформація про готується навчання чи щось подібне, то, скоріше за все, це потрапило у інфопростір з затримкою. Тобто ми не маємо повноти картини, щоб робити якісь висновки. Ми можемо тільки зробити один коротенький фактологічний висновок. Щось рухається з західними літаками, щось є в процесі, сформована коаліція з 11 країн, як мінімум, які готові допомагати нам у навчанні спеціалістів. Це не тільки пілоти, це і наземний персонал. І можемо констатувати той факт, що як мінімум на зараз ми не бачимо перешкод зі сторони якихось державних структур наших країн-партнерів до того, щоб навчали наших спеціалістів на нові літаки.
Скажіть, будь ласка, а скільки взагалі триває в середньому навчання, ну, якщо ми говоримо про пілотів?
Якщо ми говоримо про пілотів, треба розуміти, що бойовий пілот – це дуже цінний спеціаліст, і його підготовка проходить в декілька етапів від найпростіших літаків до найскладніших, власне, бойових літаків, винищувачів або бомбардувальників. А якщо ми кажемо про наших пілотів, це пілоти з величезним бойовим досвідом. Я б навіть сказав би, що це пілоти з найбільшим бойовим досвідом серед усіх пілотів у світі. Проте вся їхня робота, все їхнє навчання, вся їхня діяльність зав'язана була на літаки пострадянські та радянські. Між літаками, наприклад, F-16 та Міг-29 є ряд ключових відмінностей з точки зору пілота як користувача, як центру мозкового цієї системи. І треба розуміти, що дуже складно, дуже складно перейти на іншу техніку. Якщо ми беремо нашого бойового пілота і західний літак, то ми можемо сказати, що наш пілот вже пройшов багато рівнів підготовки відповідно до західних стандартів. Тобто це вже не молодий курсант для західного літака, це вже людина, яка має за плечами досвід. Тому ми можемо застосувати такий підрахунок часу, що десь півроку має пілот українських повітряних сил перенавчитися на західний літак. Чому саме так? В деяких повітряних силах західних країн курсанти старших курсів навчальних центрів, вони пересідають з учбово-тренувальних літаків на бойові літаки, і цей курс у них займає якраз ці 6 місяців. Проходила інформація, що певні західні експерти Робили припущення, що наші пілоти зможуть освоїти цей курс, опанувати за менший строк, за 4 місяці. Проте я все ж таки підкреслив би, що кадрове питання, яке ми зараз бачимо, навчання на нову, на дуже складну техніку, це не тільки пілоти, це наземний персонал, це логістичні підрозділи, це також керівництво, офіцери і командування для цих підрозділів, які будуть мати таку техніку. Без відповідного навчання всіх цих ланок ми не можемо розраховувати на прийнятну бойову ефективність нової для нас техніки.
Аналізуючи всі попередні заяви щодо передачі Україні винищувачів і політику Сполучених Штатів щодо військової підтримки нашої країни, чи можна припустити, скільки машин нам дадуть в першому, так би мовити, транші?
Я не думаю, що можна реалістично щось припустити на зараз. Ми можемо лише зробити припущення, що яке забазоване на тому, скільки літаків Нідерланди будуть виводити зі своїх повітряних сил. Вони запланували щось порядка 24 машин вивести зі складу своїх повітряних сил. Якусь частину вони хотіли продати, була інформація про те, що Draken International фірма викупила у них вже ці літаки, проте на зараз ми не маємо ніяких фактичних даних про те, скільки саме пілотів будуть готуватися, скільки наземного персоналу буде готуватися і, власне, наскільки розраховувати. Можемо лише очікувати, це найбільш реалістичне, мабуть, припущення, очікувати фактичної передачі вже літаків в наші повітряні сили.
Скажіть, будь ласка, таке питання. Якщо говорити про кількість, так, абстрактно, абсолютно, яка кількість F-16 і відповідна кількість підготовленого персоналу і, звісно, пілотів може суттєво змінити ситуацію на фронті?
Давайте наведемо дуже такий приклад. В межах одного командування, в межах одної якоїсь частини фронту, в межах, наприклад, південного напрямку, навіть 20 літаків, це приблизно ескадрилья одна, 20 літаків, оснащених відповідним чином за сучасними стандартами, матимуть сильний вплив на перебіг подій на цій ділянці. Складно сказати за весь фронт, складно сказати, тому що фронт дуже широкий, дуже багато векторів атаки має враховувати Україна. Проте можна орієнтуватися на те, що навіть ескадрилья літаків, нових для нас літаків, матиме дуже великий вплив на перебіг подій в повітрі, і ця ескадрилья літаків, ці 20 літаків будуть дуже цінним ресурсом, за яким буде полювати російська армія. Вони кинуть всі сили для вибиття цих літаків, як ми могли бачити це на прикладі поставок «Хаймарсів», на прикладі поставок ракет Storm Shadow, можемо спостерігати навіть зараз, як росіяни дуже наполегливо намагаються знищити носії цих крилатих ракет в наших повітряних силах, це бомбардувальники Су-24.
Ну, давайте поговоримо про ще одну хорошу для України новину. Що собою представляє система Cortex Typhoon?
Якщо я правильно розумію, це система з великокаліберним кулеметом, який оснащений високоякісними тепловізійними та оптичними приборами. Сам по собі цей модуль дистанційно керований, він використовується на великій кількості техніки, а конкретно систему ППО з нього робить оця от розробка Cortex Typhoon, яке комбінує в собі високоякісні тепловізори для того, щоб знищувати малорозмірні повітряні цілі. Це протиповітряна система малого радіусу дії. Я не дуже помилюся, якщо скажу десь до 2 кілометрів радіус дії у цієї системи буде. І така система дозволить нашим військовим, коли система прийде вже в кількостях, така система дозволить надійно знищувати як шахеди 136, так і виконувати прикриття наших військ від ударів тими ж ланцетами.
Ви вже частково відповіли на моє наступне питання, але все ж таки, от в першу чергу, з якою метою, для досягнення яких цілей може використовуватися ця система в Україні? На нулі, для захисту об'єктів критичної інфраструктури або цивільного населення?
Я не можу давати такі коментарі, як саме ця буде система використовуватись, тому що цю систему мають опанувати військові, цю систему мають вбудувати в систему озброєнь нашої армії. І я можу зробити тільки припущення, що дійсно будуть використовувати таку ППО в першу чергу для знищення різноманітних безпілотників, як в тилу, так і для прикриття нашої, наприклад, артилерії. Але це тільки моє припущення.
Я вас почула, дуже дякую за ваше припущення. Якщо враховувати, що контракт з норвезьким оборонним підприємством, яке є виробником ППО Кортекс Тайфун, укладений на 56 мільйонів фунтів, ми перекладали цю цифру в долари, це приблизно 100, менше 100 мільйонів доларів, але все ж таки, як ви вважаєте, про яку кількість установок, які надійдуть в Україну, може йтися?
Я майже впевнений, що це буде не одиничні машини, це буде, можливо, під 50 машин, проте це залежить дуже сильно від умов контракту. Можливо, в ціну контракту входить розширення наявного виробництва, а не саме виробництво цих машин. Тому, знову ж таки, я б дочекався фактичної передачі цих установок в нашу армію, щоб робити якісь надійні висновки, скільки вона буде, скільки цих машин, в якій конфігурації і для якої ролі ми будемо використовувати. Чому я роблю такий акцент? Тому що не вся інформація публічна про контракти такого типу, вона відповідає дійсним обсягам замовлення, дійсним опціям поставок. І така інформація дає лише розуміння, що так, якась система була замовлена. А скільки і чого точно, це прихована і чутлива інформація.
Зрозуміло, дуже дякую вам за відповідь, за аналітику і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Станіслав Маньков, технічний експерт з авіації. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Залишайтеся з нами з сьомим телеканалом.